Я не знаю, як цим довбодятлам щось ще пояснювати. Хай відкривають енциклопедію, а скажу, ау, чат GPT – це не енциклопедія. І побачите, що Порошенко в житті не був засновником Партії регіонів і, відповідно, не займав жодних там посад. Порошенко на момент підписання Харківських угод він не мав жодної взагалі посади, які можуть бути інкримінування йому, окрім того, що він протестував проти того, щоб продовжити терміни перебування Чорноморському флоту Московської Федерації на території України безпосередньо в Криму. І якщо не підтримувати цього, то за це орден треба було давати, а не інкримінувати зараз чергову кримінальну справу. Що до цього всього прив'язують, ну це взагалі, знаєте, треш повний. Просять надати обставини, документи, на основі яких були внесені зміни до Конституції України щодо євро і євроатлантичної інтеграції. Та я вам скажу так, холєра, ця зміна – це те, що нас в 19-му році, 20-му, врятувало від розвороту зеленої команди в бік Москви. І тепер, бачите, ДБР розслідує, що оце є доказ зради. Я не знаю, що їм там повелося, як то у нас у Львові кажуть, кульпарків відпочиває. А як можна ці всі штуки з'єднувати докупи? Знаєте, в мене одна єдина лінія логіки. Просто керівництво ДБР, ну, Офісу перепутали державу. Якщо дивитися з точки зору Московської Федерації, якщо вони працюють на Московську Федерацію, це все є дійсно рядочок один великий. Порошенко зрадник, бо не хотів продовжувати перебування Чорноморського флоту Московської Федерації в Україні. Він зрадник, тому що не хотів, не підтримував, в результаті боровся проти Партії регіонів. І Порошенко, бачите, зрадник, бо він підписав зміни до Конституції. Він ініціював, підписав зміни до Конституції України, які віддаляють максимально Україну від Московської Федерації. Тоді стає все логічно.